Всім привіт! З вами Інна Модна. Рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні будемо говорити про дитячий шампунь Пінко від нашого бренду Thalia. Взагалі почала вибирати цей шампунь, взагалі шампунь вибирала для донечки я дуже ретельно, оскільки в неї є довге волосся з народження і хотілося мити її голову чимось натуральним, нешкідливим. І, звичайно, хочеться нашим діткам надати все тільки найкраще. Тому, коли побачила оцей шампунь в нашому каталозі, зразу виникло бажання його купити і спробувати. Ну, перший такий плюс, перевага в тому, що це є бренд Thalia, і всі ми знаємо, що Thalia – це є натуральний виробник. Тому я навіть не задумуючись вирішила його спробувати. Друге, це те, що цей шампунь не містить мило, він не подразнює шкіру, не подразнює очі, слизову очей під час купання, що дуже часто буває, шампунь потрапляє в очі. Відповідно, очі не сльозяться, немає ніякого подразнення. Це мені також дуже зацікавило, дуже сподобалося. А ще те, що це є безсульфатний шампунь. Після того, як отримала цей шампунь, була приємно здивована, адже в нього ось така дуже яскрава упаковочка, дитяча, така приємна. Ось тут випуклі бульбашки є, вони відчуваються під рукою. Досить хороший дизайн, досить приємно. І приємно його зручно тримати в руці. Другий плюс – це те, що вона є з дозатором. Ось, і це, що робить цей шампунь, по суті, економним, тому що не потрібно наливати цілу купу шампуню на руку, потім намилювати на голову. А тут є дозатор, це дуже зручно. За рахунок цього дозатора в нас і з'являється наша пінка, тому що це є шампунь-пінка і виходить він пінкою. Ось, дуже, дуже подобається це донечці, оскільки можна і намилити голову, і погратися цією пінкою. Ось тому вона в захваті взагалі від цього шампуню. В склад цього шампуню входить календула і ромашка, що має таку заспокійливу дію і надає цьому шампуню дуже квітковий, такий ніжний такий квітковий аромат. Ось, після цього шампуню волосся в донечки дуже таке ніжне, м'яке, має природний блиск і дуже добре розчісується. Ось, взагалі я ним дуже задоволена, його взагалі можна використовувати для щоденного миття голови, для щоденного купання. Ось, і ми вже маємо цей шампунь 4 місяці, тут ще є його половина, ось тому нам ще його вистачить надовго, він є економний. Тому навіть незважаючи на його вартість, він є дорожчий, ніж звичайні шампуні, оскільки він є безсульфатний, натуральний, ось він вартий своїх грошей. І я вже після того, як спробувала цей шампунь, на інші шампуні переходити реально не хочу, тому що він мені дуже подобається, подобається донечці, він є економний і я знаю 100%, що він є натуральний. Ось його об'єм 200 мл. Ось, і по суті тут є інструкція, як його використовувати, є його склад.
Тобто все детально описано. Є такий же самий є для дівчаток і є ще на вибір для хлопчиків шампунь. Ну, в даному випадку ми маємо для дівчинки. Тому цим шампунем дуже задоволена, всім його рекомендую. Спробуйте і відчуйте насправді, який цей шампунь він безсульфатний і наскільки він відрізняється від звичайних шампунів. Ось, поділилася ось таким враженням від цього шампуню. Буду у наступних відео ділитися ще враженнями від продукції, яку пробую сама. І побачимося у наступних відео.